На наше запрошення відгукнулося дві організації. Зараз до нас дванадцятого червня ми очікуємо, приїжджають ветеринари з Британії, і десь вісімнадцятого-дев'ятнадцятого червня долучаться ще ветеринари Швеції. Будемо проводити безкоштовну стерилізацію безпритульних та домашніх тварин усіх бажаючих, хто відгукнеться. Звісно, кількість стерилізацій обмежена, але ми плануємо за тих два тижні простерилізувати десь в районі шістсот тварин. Тому всі, хто, кому потрібна стерилізація їхніх домашніх тварин безкоштовно, просимо залишати заявочки на наш вайбер. Це можуть стерилізувати всі. В першу чергу ми просимо, щоб відгукнулися жителі нашої Бродівської територіальної громади, а також прилеглих до Бродів територіальних громад. Бо більшість всього безпритульних тварин, яких до нас просто звертаються люди, що от тваринки безконтрольно намножилися і хочуть їх віддати в притулок, саме знаходяться на нашій територіальній громаді, Заболотівська, Підкамінська територіальна громада, Клекотівська. Тому просимо всіх, кому потрібна є така потреба, є у нас зараз можливість, два тижні будуть лікарі, будуть залучені і наші місцеві лікарі, і лікарі будуть за кордону. Давайте, щоб ми трошки скоротили ту чисельність безпритульних тварин у нашому місті. В нас буде працювати, як ми будемо надавати послуги як зоотаксі, а також у нас буде ще і окремо виїзна ветеринарна лабораторія. Лікарі, які приїжджають з Британії, один лікар буде з нашим бродівським ветеринаром стаціонарно працювати в Бродах або у нас в урочищі Торфяному, а інший лікар теж з бродівським ветеринаром будуть їздити. Як ми будемо бачити по заявках, скільки заявок є по яких селах, і, можливо, ми навіть будемо заїжджати з тою лабораторією в село і зразу там масово стерилізувати тварин на місці. Ну, запрошуємо, залишайте заявочки, як тільки лікарі перетнуть кордон, ми будемо до вас телефонувати і узгоджувати, коли, на яку годину хто приїде.